Щоб розв'язати таку систему способом підстановки, нам потрібно вияснити, із якого з рівнянь буде дуже легко і просто зробити заміну змінних. Зазвичай стараються використовувати якесь лінійне рівняння, де в нас легко можна перенести x або y через дорівнює і отримати, наприклад, y дорівнює або x дорівнює. Якщо ми виберемо y дорівнює, то в нашому основному рівнянні, яке ми будемо розв'язувати потім, не буде цієї змінної. Давайте це і зробимо. Саме це і буде підстановкою. Її потрібно буде підставити в друге рівняння замість y, тобто там замість y буде написано один плюс х. Для того, щоб уникнути недорозумінь в майбутньому, ми можемо зразу поставити знак помножити між x і y, а ось цю частинку взяти в дужки, і так разом з дужками його і підставити. В даному рівнянні у нас є лише змінна x, немає змінної y, і це те, чого ми добиваємося кожного разу, коли розв'язуємо систему рівнянь. Наше завдання – зробити так, щоб кількість змінних в рівнянні знизилася в ідеалі до одне рівняння, одна змінна. Далі треба розкрити дужки. Х на один буде х, далі х на х, х квадрат. І все це буде дорівнювати дванадцять. Ми можемо дванадцять перенести ліворуч і написати мінус дванадцять дорівнює нулю. Ми з вами таким чином отримаємо квадратне рівняння. В квадратному рівнянні важливо, в якому порядку ми все запишемо, адже це може вплинути на те, як ми будемо розв'язувати далі, і чи не наробимо ми з вами помилок. Дане рівняння можна розв'язувати через дискримінант. Підносимо другий коефіцієнт до квадрату, в даному випадку це от одиниця буде, один в квадраті дає нам один, далі мінус чотири помножити на а, а в нас перед х квадратом, якщо нічого не написано, теж один, і на це, це у нас мінус дванадцять. Мінус на ось цей мінус дасть нам плюс, і ми множимо на дванадцять. Таким чином ми будемо мати один, додати чотири на дванадцять, це сорок вісім, разом будемо мати сорок дев'ять. Далі було би дуже добре знайти корінь з дискримінанта. Це корінь із сорока дев'яти, відповідно це сім. Після чого слід знайти ікс один та ігрек один. ікс один ми знаходимо за формулою кореню квадратного рівняння, це буде мінус b плюс корінь з дискримінанта і ділимо на два а. Коли ми це все підставимо, знайдемо ігрек один, потім ми ось в оце рядочок підставимо замість х одержане значення і одержимо ігрек один. Підставляємо. Коефіцієнт b у нас має знак плюс, тому ми його змінимо на протилежний. Якщо там нічого не було написано, це одиничка, і додамо корінь із сорока дев'яти, це сім. В знаменнику буде два, що множиться на один. Таким чином сім відняти один буде мати шість, що ділиться на два, маємо три. Схожим чином ми отримаємо ікс два. Це буде такий же самий вираз. Єдине, що у нас ось тут буде не плюс уже, а мінус. І ми будемо записувати мінус один мінус сім, що ділиться на два, яке множиться на один.
Маємо мінус вісім, що ділиться на два, це буде мінус чотири. ікс один і ікс два ми маємо. Далі слід познаходити ігрек один і ігрек два. Щоб знайти ігрек один, нам потрібно звернутися до нашої підстановки. Саме для цього ми і вказували в дужках, що це підстановка, щоб легше було знаходити в тексті. У нас було написано один плюс х. В даному випадку один плюс х один. І будемо мати один додати три, чотири. Щоб знайти ігрек два, аналогічно потрібно буде до одиниці додати ікс два. І будемо мати один, але вже відняти чотири. І матимемо мінус три. Далі слід записати відповідь. У відповіді ми записуємо координати наших точок. Це, відповідно, ікс один з його трійкою та ігрек один з його четвіркою. Тобто координати будуть три, чотири. А також будуть ще координати наступної точки, це для ікс два мінус чотири і для ігрек два мінус три. Все завдання зроблено.